Глава 4. Лис Сміре чекав, чекав умовного знаку і, не дочекавшись, вирішив піти побачити, що робиться на горі. Ворони вже розхапали все срібло. На землі валявся порожній глек, а поряд дерев'яна кришка. Фумле, Друмле й Нільса ніде не було. Лис схопив за хвоста першого ліпшого ворона і так його струсонув, що пух і пір'я розлетілися на всібіч. Кажи, куди подівся хлопчисько? Де ваш шахрай отаман? Та он, бач, відповів ворон і показав на чорну цятку високо вдалині. Лис зрозумів, його обдурили. Щастя твоє, що мені зараз ніколи, прошипів Сміре, а то б розквитався я з тобою за вашого отамана. І він чкурнув навздогін за втікачами. Він побачив, як ворон спустився біля села, а потім знову злетів, але вже сам. Сміре почекав, поки ворон відлетів подалі, і кинувся нишпорити по селу. Тепер уже діло вірне, хлопчисько від нього не втече. Сміре пробіг одну вулицю і лише завернув на іншу, як побачив Нільса. Ось він, його лютий ворог. Зараз Сміре розквитається за всі образи. Роззявивши пащу, лис кинувся на Нільса. Ще мить, і маленькому другові Аки Кебнекайзе настав би кінець. Але тут, на щастя Нільса, за рогу показалися два селянина. Нільс кинувся їм прямо під ноги і затріботів поряд. Під прикриттям двох пар великих селянських чобіт він почувався в безпеці. І навіть обернувся і помахав лисові Сміре рукою. Спробуй, мовляв, спіймай мене. Цього Сміре не стерпів. Забувши про всяку обережність, він рвонув вперед. Диви, сказав один селянин, якийсь рудий собака прив'язався за нами. Геть звідки, крикнув другий і дав такого струсана Сміре, що той відлетів аж на 10 кроків. Селяни завернули в ближній двір і піднялися по східцях ганку. І жоден з них навіть не зауважив, що тут поряд з ними залишилася беззахисна людина, за якою полює лис Сміре. Ех, як хотілося Нільсу увійти до будинку разом з господарями. Але двері зачинилися, і він знову залишився сам.
Посеред двору стояла собача будка. Недовго думаючи, Нільс прошмигнув у будку і забився в найдальший кут. У будці жив на ланцюзі величезний сторожовий собака. Він не дуже зрадів непроханому гостеві, тим паче, що непроханий гість перекинув його миску і вилив на солом'яну підстилку всю воду. Собака підскочив, вищирився і загарчав на Нільса. «Не жени мене», – заскиглив Нільс, – «а то мене з'їсть лис Сміре». Напевне, він уже тут, поряд. «Як? Знову цей злодій тут?» – прогарчав собака і роззявив уже пащу, щоб загавкати. «Будь ласка, не гавкай», – прошепотів Нільс. «Ти тільки злякаєш його. Краще давай зробимо так. Я відчеплю твій ошийник, а ти його схопиш». «Ну що ж, залюбки», – сказав собака і підставив Нільсові шию. Він радий був хоч трохи погуляти на волі. Нільсу довелося довгенько пововтузитись з ошийником, але все-таки він розстебнув його, і собака, весело трусунувши головою, визирнув зі своєї будки. Лис уже сидів неподалік і нюхав повітря. «Забирайся, поки не пізно», – загарчав на нього собака. «А то пересвідчишся, які гострі в мене зуби». «Нічого ти мені не зробиш», – сказав лис. «Всієї твоєї спритності лише на 5 кроків і вистачить». «Сьогодні, може, і на 6 вистачить», – прогарчав собака і ловко підскочив до лиса. Одним ударом він збив його з ніг, придавив лапами до землі, а потім вчепився в його шию зубами і поволочив до будки. На порозі вже стояв Нільс із ошийником у руках. «Чудово, куме, а я ось тобі даруночок приготував», – весело сказав Нільс, побрязкуючи ланцюгом. «Нумо, приміряємо. Мабуть, шия у тебе затонка для цього намиста. Але ти не горюй, ми тобі добрячий поясочок прилаштуємо». Він просунув ошийник одним кінцем під черево Сміре і клацнув замком. «Ох і пояс, отак пояс», – примовляв Нільс, підстрибуючи навколо Сміри. Сміре клацав зубами, звивався, звявкотів, але це не допомагало. Ошийник міцно перетягнув його черево. «Ну, будь здоров, куме», – весело крикнув Нільс і побіг до воріт. Сміре рвонув за ним, та марно. Всієї його спритності вистачило тепер лише на 5 кроків. А Нільс, помахавши йому на прощання рукою, пішов своєю дорогою.